Погодьтесь, часто можна почути: в США одні тільки битки, навіщо мені цей мотлох, краще я піду і куплю в Україні, та на авториа я знайшов дешевше. Давайте ми на прикладі декількох автівок зі вторинного ринку України це перевіримо. Ми розглянемо попередній стан цих автівок та порівняємо зі схожими моделями, які ми вже купували нашим клієнтам. А висновки ви зробите самі. Починаємо. Почнемо ми з дуже популярного серед українців варіанту Volkswagen Tiguan 2020 року випуску. Ось є таке оголошення, дуже цікава ціна в 20 500 доларів. Пробіг в нас просто пушка. Так, комплектація слабенька, наймінімальніша, але нічого. Якщо вона була дійсно в гарному стані в USA, то це не страшно. За хорошу мінімальну комплектацію в нас на вторичці і 22 тисяч доларів не шкода, а тут 20 500. Але дуже цікаво, чому занизили так ціну. Давайте дивитись, що було з нею в Штатах. По кузову все чітко, ми реально претендент на купівлю, але ні, вона була втоплена. От такої. Втоплені авто – це завжди лотерея, і купувати такі авто слід тільки після ретельної перевірки. Цікава ваша думка. А ви б ризикнули зекономити і купити втоплене авто, знаючи, що можуть виникнути проблеми з замиканням, водою в двигуні, водою під підлогою і пліснявою, від чого може бути дуже неприємний запах, до того ж це дуже шкідливо для вашого здоров'я. Напишіть в коментарях. А доки ви пишете, ми перейдемо до Тігуана, якого ми купили для нашого клієнта. Як бачимо, в нас тут крутезна комплектація для цієї моделі. Взагалі це Volkswagen Tiguan 2019 року. У нас тут мінімальні пошкодження, панорамний дах, електронна панель приладів, безключовий доступ та запуск. Пробіг тут по Carfax 53 тисячі миль, це оцінка відмінно. Також турбований 2-літровий двигун, повний привід. І, до прикладу, це авто обійшлось нашому клієнту в 7750 доларів на аукціоні. Доволі вигідне придбання. І при порівнянні цих двох варіантів, особисто для мене вибір очевидний. Переходимо далі. До речі, якщо ви хочете знати ціну наших варіантів під ключ в Україні, без питань переходьте в описі під цим відео, є посилання на менеджерів компанії Grand Car, які з радістю вам допоможуть. А також підписуйтесь, щоб не прогавити наступні відео. На черзі в нас Audi Q5, куди ж ми без Audi. Ось такий автомобіль 2018 року на авториа. По самому низу ринка. Його ціна 27 800 доларів. Це, в принципі, як і наш варіант, про який ми поговоримо пізніше. Але одразу скажу, тут цікавіше авто, краща комплектація, рік свіжіше. Давайте подивимось його історію. Вбиваємо VIN-код. Тут точно буде до побачення.
Ви просто подивіться на цей автомобіль. І ринок на ці авто реально такий. Менше 33 тисяч доларів дивитись сенсу немає. Вибачте за емоційність, але ви все бачите, все перед вашими очима. Вбили VIN-код, вбили мої мрії про хорошу Audi 18-го року на авторіа. Все. Одразу давайте переходити до нашого варіанту. Це Audi Q5 в комплектації преміум 18-го року випуску. Ми в голові тримаємо попередній варіант з авторіа. В нас тут мінімальні пошкодження, гарний пробіг, крута комплектація, сімейний, комфортний і в той самий час агресивний і динамічний автомобіль. І взагалі тут в нас повний привід, дволітровий двигун, прям все, що треба. Такий автомобіль на аукціоні нам коштував 14 тисяч 200 доларів. А я нагадую, якщо ви хочете знати ціну під ключ, розумієте. Друзі, йдемо далі. На черзі в нас ще один варіант з авторіа. Це Mercedes-Benz GLC 300, 18 рік. Він в нас по низу ринку. Цікавий варіант. 32 тисячі 990 доларів коштує. Дуже потужний колір, прикольна комплектація. А от зараз давайте подивимось, якою вона була в Штатах. В Штатах же вона була ось така. Ну, не сказати, що 100% тотал, але дуже неприємний удар. І до всього знадобилась заміна рідного лобового. Це дуже грає на ціні автомобіля. Але якщо, давайте так, навіть її відновили у офіційного дилера з новими оригінальними запчастинами, а ми закриємо очі на те, що нам такий удар не подобається, спрацьована безпека, можливо, такий варіант розглянути до купівлі. Але ви повинні розуміти, що від нашого авто після ремонту різниця з цим автомобілем буде дуже суттєва. Зараз в цьому переконаєтесь. Наш Mercedes-Benz GLC 300, але вже 2019 року. По кузову повністю цілий автомобіль, задній привід, шикарний пробіг 54 тисячі миль. Тут потужна комплектація, також доволі красивий колір, справжній люкс. От справжній люкс, шикарний місткий салон, тактильно приємна шкіра буквально всюди і дуже красивезна мультимедіа. Даний автомобіль ми купили на аукціоні за 11 тисяч 500 доларів. А ось ціна під ключ цього варіанта вас сильно здивує, враховуючи те, що цей варіант на рік молодший. Варто відмітити, що в нашому варіанті немає панорамного даху, а в тому він був. Але ціна на той варіант на 10 тисяч доларів дорожчі від нашого. І я нагадую, то був самий низ ринку. Як бачите по нашим варіантам, придбати практично ціле авто з аукціонів Америки Можливо. Так, на це потрібно витратити багато часу, щоб знайти, перевірити, порівняти різні варіанти, проте ви не будете потім розчаровані, що не скажеш про дешеві автомобілі, які ми розглянули на вторичці. На мою думку, таке щастя не коштує своїх грошей. Практично завжди автомобіль з аукціону в гарному стані під ключ з ремонтом буде коштувати дешевше, ніж автомобіль в такому ж стані в Україні. Про це ми поговоримо в наступних наших відео. А щоб їх не пропустити, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та підтримуйте якісний україномовний автомобільний контент. З вами була компанія Grand Car. До зустрічі в наступних відео.